Добрий день, мої хлопчики і дівчатка. Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка поможе вам здогадатися. Яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати? Слухайте уважно. Шов додому їжачок, ніс на спині він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжачка? Так, один. А скільки знайшов грибів? Так, один. А давайте порахуємо, скільки стало грибів у їжачка? Так, один, два. Всього два гриба. Молодці, малятка. А ось і наша перша гостя – це цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака малята двійка. Цифра 2 позначає два предмети. А на що ж схожа цифра 2? Погляньте на каченя. І двійка та спритно вигинають шийка, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, два крила є у півня і орла. Два можна називати словом пара. Давайте подивимося далі. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки, а ще можуть бути лижі, ковзани, ролики. Їжачок, будучи у лісі, робив фото. Ось воно перед вами. Вам потрібно розглянути їх і позначити кількість предметів цифрою. Починаємо з верхнього куточка. Бачу лисичку. Скільки їх одна? Одна. Позначаємо цифрою одною. Це приклад. Порахуємо зайчиків.
Один, два. Всього зайчиків два. Якою цифрою позначимо? Ялинки. Порахуємо ялинки. Одна, дві. Всього дві ялинки. Якою цифрою позначимо? Так. Сонечко позначаємо і білочку позначаємо. А зараз, малята, давайте перевіряємо. Молодці! Ви правильно все зробили. І знову гра. Скільки м'ячів у клоуна? Багато. Давайте порахуйте м'ячі, на яких є цифра 1. 1, 2. Всього два м'ячі. А скільки жовтих м'ячів? Один. Правильно, малята. А скільки м'ячів, на яких цифра 2? Рахуємо. Один, два. Всього два м'ячі. Молодці, малята. Ось і закінчилась наша подорож по країні математики. Сьогодні ви були молодці, ви гарно запам'ятали цифру 2. Тож до побачення, до нових зустріч!